Отже, дев'ятий клас, Історія України, тема «Соціально-політичний та економічний розвиток західноукраїнських земель у складі Австрійської імперії наприкінці вісімнадцятого – першій половині дев'ятнадцятого століття». Діти розпочинають урок із інтерактивної розминки у ресурсі WordWall, підсумовуючи попередню вивчену тему. Далі учнів очікує ось така розминка. Ви можете її опрацювати разом з учнями. Це, скажімо, такі вправи, де є теоретичний матеріал за попередніми темами, і також ось є такі підказки. От, тобто учні можуть переходити і повторити учасників та діяльність Кирило-Мефодіївського товариства. Досить цікаво, а в кінці пройти тест. Далі. Урок ви продовжуєте із історичного криголаму, який стосується теми, і е, оголошуєте план уроку і починаємо працювати тему. Бачимо, що презентація насичена е, картами, насичена зображеннями, робота із джерелами, таблицями. В теоретичний матеріал вплітаються запитання різних типів, що допомагає утримати увагу учнів на уроці. Презентація містить візуально красиві зображення, які допомагають учням зрозуміти краще матеріал. Знову обговорення різного типу. Ось такі завдання, які переплітаються знову ж таки з теоретичним матеріалом. Є сторінки, де підсумовуються поняття по темі, знайомимося із економічним життям та знайомимося із соціальними протестами того часу на західноукраїнських землях, зокрема із повстанням Довбуша та рухом опришків. Тему уроку можна підсумувати ось в такому відео.
Привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, як жилося українцям під владою однієї. Ця влада належала зовсім не українцям. У Галичині дати селян безперечно був. Цього були просто жахливими. Середні заходи і, звісно, масштаб.
Таке відео ви в Ютубі не знайдете, адже воно тільки розміщене в презентації і доступне для перегляду тим, хто презентацію придбає. Урок завершують питання для роботи зі штучним інтелектом, рубрика «Вихідні квітки», я так думаю, і також фліп картки по темі, де ви з учнями можете повторити той матеріал, який ви вивчали, от, або дати їм додому, наприклад, скопіювавши в браузері ось це посилання, і вони, їм буде так і цікавіше, і зручніше все запам'ятати. Отже, е, такий урок представлено, е, є далі рефлексія, домашнє завдання, е, і звичайне, і творче, тому такий урок дозволить гарно опрацювати тему і підготувати учнів до ен ем те.